Курачі нагетси в казані на вогні. Наливаємо в казан чуть-чуть олійчику. О, чуть-чуть, небагато. Бутилочку. О. Обов'язково чекаємо, щоб олійчик розкалився, щоб він такий був. У-у-у. Ну, по ньому видно буде, як він розкалиться. Щоб вся, що вода тут є, випарувалась. Вогонь тримаємо сильний. Палимо чим? Палимо арпалірованими дровами. Вже див, дві корзини за сьогодні випалив. Ну, це все за мене якраз цю бочку. Корзина цих дров влазить. Корзина, май, майже корзина. Щоб трошки стартануло, дуємо дуйкою, палимо дрова з арпала і жаримо нагетси. По інгредієнтах якісь курячі запчасті, борошно, вода. Що будемо робити? Е, запчасті ці замариновані, це якісь е, філе, філе стегна, щось таке. Таке воно, навіть ніби його вже трактор переїхав, але замариноване, обжарене буде смачне, наверно. Цю запчастину в борошно, в воду, в борошно, в казан. Поки олій розкалюється, думаю, нароблю я цих штуковин зразу. Бо я ще таке діло не робив. Це діти попросили нагетси зробити. Так, в воду і знову борошно. Борошна маловато. Нароблю, поскладаю на досочку, щоб потім зразу його закинути. О, тако. Ну, головне що? Головне, щоб олія була гаряча і її не студити. Так, обвалюємо в борошні, в воді і знову борошні. В чому фішка, не знаю, ну попробуємо. Яке воно буде, скільки. Давай штук п'ять я зроблю на перший заміс. Подивимося, як воно, як воно буде. Так, водичку. Ще можна, звісно, в паніровочних сухарах, але не роблю із-за ерунди, бо в мене їх нема. Так, що там? Три. Це, звісно, не нагетси, а це якісь, не знаю, стрьомні запчасті. Так, борошно, водичка, борошно. Треба буде по борошно їхати, бо вже мало. Так, ну і тут небагато цих запчастів. Кілограм чи скільки я взяв? Це о тебе. Так, раз, сюди, раз сюди, раз сюди. Так, відкрили у нас в селі А Т Б і постійно там скупляюся. О. Так, раз. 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 Так. Що, шість нагетсів. Я думаю, за один раз хватить, щоб вони і прожарились, були хрусткими і не були вареними. О, пальці такі, що теж можна жарити в цьому, в казані. А якщо застромити в олії, інтересно. Ні, не буду. Олій розкалився, кидаємо наші, наші нагетси. О! Ну ніби клекотить непогано. Ага.
Народ, хто буде жарити такі штуки, дивіться, тут головне знайти золоту середину в олії. То, що якщо вона не дуже розжарена, воно буде варитись, а не жаритись. Але якщо дуже сильно розжарено, воно буде горіти, а не жаритись. Ну, я не знаю, раз пожарити, ви поймете, <laughs> яка це має бути температура. І не сильно дуже гаряча, і не сильно холодна. Так, щоб воно шкварчало, але не горіло. Цей раз я вже додав трошки олію, а до того мало було. Добавив ще олію і вже закинув всі, що лишилися. З жару покажу, яке воно виходить. Ось такі получились нагетси, чи не нагетси, похоже якісь на мозги. Бачите? Воно таке тверденьке, тугеньке. Так, ладно, це посунемо. Отак його. Не можу вгризти його. Ану, зараз щось попробую відкусити, показати як. Ану. Дивись, отак його. Ану. М. Нормальна штука. А ще якщо в кетчуп його бахнути. М. М. О. Пси аж озвіріли. Теж хочуть нагетсів. Ну, я вам скажу, досить непогана штука.